Ось тут ще щось вилізло, але сухенька така всередині. На крайчик. Чи вийде, чи не вийде. Ось ця тверденька, дуже файна з неї буде. Ось ця тверда, супер. Чим твердіші, тим більше шансів на гарну цибулинку. Оця така невпевнена, бачите? Хто знає. Як не буде вистачати, хіба що то її посажу. Оця тоненька, маленька також. Ця крепка. І вони в суху земельку дуже гарно заходять, а потім поливаємо, і дуже гарно воно все земелькою тою обнімається. О, яка файна! І росте. Мені колись було так смішно, коли мама починала ось ці всі розсади, там іще щось. А зараз мені так мило, так мені подобається це робити. Не вмію навіть розказати. Це крепенько. Так, заливаєте і можете ось такого надути і ось так зав'язати, щоб було пишно. Тобто такий, такий собі парничок. Зараз ми полємо і так і вчинимо. Чи ні, давайте дві коробки, бо буде мокра рука, буде все наліпати на пальці. Налипати, налипати, я таке не дуже люблю. Тут так само розмічаємо гачок десяточка, майстер-клас. <laughs> Майстер-клас. Тут я трошки втрамбувала, і тому воно так дивно так п'ять в ряд стає. А тут Ось тут буде крайній. Тоді ось такого. Я все одно не вийде, тож можна не долити. Якісь грудочки. Ось так приблизно розмітку зробили, робимо далі. Вже таких яскраво пророщених немає, тож ми просто ось таку, ті, які крепкі, садимо. Крепкі.